Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Камала Харріс натякнула Забуїну, що Стамбул ОМАН не покотить, і вони знають про договорнячок з Патрушевим деяких українських еліт. Український літак свого часу затримали, тоді весь світ бачив, що сталося. Просто на гарячому схопили за Єрмака. Під час прес-конференції з Зеленським Камала Харріс заявляла, ніхто не зможе завершити цю війну без участі України, але дехто в нашій країні хоче, щоб Україна відмовилася від значної частини своєї території. Хто вимагає, щоб Україна погодилася на нейтралітет і відмовилася від своїх безпекових зв'язків з іншими країнами. Ці пропозиції подібні вимогам Путлера. Але це не пропозиції до миру, це пропозиції капітуляції, заявила вона. В той же час політолог Мороз зазначив наступне. Путін вирішив остаточно залякати і перемогти Захід, і це була його фатальна помилка. Цими днями і тижнями вирішується доля не тільки майбутнього України, а й доля цивілізованої частини світового співтовариства. Стане зрозуміло, хто домінуватиме найближчими десятиліттями у світовій політиці, євроатлантична цивілізація представлена демократією чи авторитарні режими Сходу і Півдня. І у центрі цього протистояння Україна. І тут, хочу, така слава не дуже тішить, та все ж Україна сильний гравець. Безпосередньо перед зустрічю президента Зеленського з президентом Байденом на полях асамблеї в Нью-Йорку Путіна вирішив втрутитися з їхньою розмовою про подальшу допомогу Києву і блефонув про максимуму, кинувшись відвертий виклик лідерам західного світу. І хоча це він зробив із Москви, але його слова були настільки гучні, що враз долетіли до С Ш А і розлетілися усіма світами. Російський диктатор виступив із заявою про радикальну зміну російської концепції використання ядерної зброї, що передбачає можливість її застосування при будь-якому порушенні кордонів Р Ф, якщо це порушення відбулося, хай навіть і не ядерною державою, але за підтримки зброї країни, котра володіє ядерним арсеналом. Іншими словами, мова йшла про те, що якщо С Ш А і Великобританія чи Франція, ядерні держави, дозволять Україні використовувати їхню звичайну зброю далекої дії, то керівництво Р Ф надалі розглядає ці країни як учасників конфлікту з усіма наслідками, що витікають звідти. Тобто Росія дає зрозуміти, що проти всіх, хто допомагатиме Україні, вона може застосувати у цьому випадку ядерну зброю. Таким чином, Москва в міжнародній політиці повертається до принципу права сили і вимагає для себе особливі умови. Це при тому, що сама використовує імпортну зброю Ірану і Північної Кореї, якою бомбардує цивільне населення України, житлові комплекси, лікарні, школи, інфраструктурні об'єкти. Отже, Москві можна бомбити мирні українські міста, а Києву категорично забороняється піднімати руку навіть на російські воєнні об'єкти. Справедливість по-рашистськи, резонанс Цієї справи цілком зрозумілий, адже російський диктатор своїм черговим залякуванням вирішив поставити на коліна весь Захід, принаймні ту його частину, котра морально, матеріально і фінансово підтримувала саме Київ. І треба сказати, що певний час і Вашингтон, і Брюссель остерігалися зайве дратувати Кремль і його господаря. І ніби як і підтримували Київ, але так, щоб його не дуже швидко з'їли люті орки. Але вони думали, що у тому Кремлі сидить ведмідь, аж виявилося, що там сидить елементарний гопнік, котрий гучними погрозами хоче спочатку залякати і потім перемогти усю західну цивілізацію, збудовану на повазі до права і правил. І це при тім, що економічно-промислових і воєнних можливостей і потуг у нього для цього на порядок менше. Врешті такою заявою можна лише пробудити гордість і честь у тих, на кого вона направлена, і в результаті отримати зворотній ефект, як воно і сталося. На другий день після зустрічі у Нью-Йорку Зеленського з Байденом і Гарріс стало зрозуміло, що, звичайно ж, американські керівники на цей дешевий трюк Путіна не повелися, про що і свідчать їхні заяви, підкріплені повідомленням про виділення дев'яти мільярдів доларів на воєнну допомогу Україні. І хоч очікуваних заяв про дозвіл на використання далекобійних ракет не прозвучало, представник адміністрації повідомив, що таких заяв американські керівники надалі не робитимуть. Це не означає, що українці такі дозволи не отримають, але відбудеться це не в публічній площині. Звичайно, навіть обіцянка – це ще не реальний дозвіл, бо надавати програму кожній ракетні зможуть лише американські спеціалісти. Нині американський медійний простір заповнений сумнівними і відвертим скепсисом щодо надання і таких ракет і дозволу на їхнє використання на далекій відстані. Аргумент один, мовляв, навіть використання цих ракет не вплине суттєво на перебіг воєнних дій і на український успіх. Звідки вони про це знають, я їм хтось казав. При тому, що переважна більшість воєнних аналітиків і авторитетних відставних генералів наполягають на використанні найсучаснішої американської зброї на українському фронті і переконують, що це матиме вирішальне значення у війні, що цілком логічно. Та й досі поодиноке використання обмеженого українського ракетного потенціалу у війні свідчить про дуже суттєві результати. Але якщо можливе використання американсько-британських ракет не такий вже переконливий аргумент на полі бою, то чому тоді Путін підняв таку істерику щодо ядерної відповіді на це? Звичайно, без російського інформаційно-пропагандистського втручання у цій епопеї не обійшлося. Якщо росіяни здатні втручатися у американський виборчий процес, святе для американців дійство, то чого вони не можуть зарядити трьох-чотирьох місцевих журналістів за грубі гроші на виконання потрібних задач? На таку справу за відповідну винагороду завжди знайдуть охочі, незважаючи на їхній рівень патріотизму і святі журналістські принципи. Отож, хоч ми маємо нині представити, бути певними, що нас поки не збираються зраджувати і продовжують серйозно допомагати зброєю, але лише факт прийняття надання серйозної зброї далекої дії, зброї перемоги покаже, що лідери Заходу врешті повірили в Україну і можливість її перемоги і допомагатимуть нам зробити це якомога швидше. Врешті, хіба вони самі у цьому не зацікавлені? У них є шанс стати героями, може, останньої великої війни диктатури проти демократії і отримати Переконливий рядок у всесвітній історії. Здається, це досить привабливий варіант. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.